Чи докину під очеретик? Та докину. Обловити очеретяну стінку впритул до неї 2 грамами. То є справа шляхетна. Контакт. Ой, який чудовий контакт. Невже щука? Якщо щука, то дрібна, але сподіваюсь, що все ж таки не вона. Хтось б'ється, хтось не хоче. Інтрига триває до останнього. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці, в кадрі Олег Сізон, на дворі весна. Рання весна – це дуже цікавий час для річкового мікроджигу, можливо, ще й найцікавіший, то щороку намагаюсь тут помікрушити. Ось приїхав і сьогодні, але в руках у мене спінінг, якого ця вода ще не бачила. Crazy Fish Nano One з нової серії Nano Hit. Це легенька вудка довжиною 1,86 м, потужністю 4 грами, з бланком монокок, що забезпечує екстремальну чутливість, та солідовою тоненькою верхівочкою, яка дає найкращу якість мікроджигу. Комплект зібрано під річкову мікруху на окуня. Легенький спінінг, котушка тисячка, це ванкіш, на ньому нитка PE02 та 0,14 флюр. Як бачите, принаймні спочатку я намагаюсь ловити окунів. Але маю трошечки щучих повідців і взагалі буду радий будь-якому клюванню будь-якого хижака. Працюємо. Річка – це чудово, але не перевірити шикарну тиху затоку я, звісно ж, не можу. Я поганяю тут грамчик. Грамчик вольфраму з поларісом 1,8. На гачку Stinger Hook 10. Потім подивимось, що далі робити. На середину затоки, звісно ж, грам не долетить. Додам ваги. Схоже, що це треба буде зробити, бо глибини нема. Під берегом метр. Воно начебто й непогано. Сонечко має зігріти цю воду. Сюди має хтось вийти. Але на першій проводці ніхто не відповів.
Отакої. Зачепив когось. Та не просто зачепив, дивіться. Він нормально з'їв. Він нормально з'їв цей підлящик. Звісно ж, не заліковий, але яка приємна риба для мікрухи. Ось хто вийшов грітись на тиху воду. Спортивний підлящик грамів на 200. Важити його я, звісно, не буду, але сфотографую, бо це цікава здобич. Підлящик, звісно ж, піде додому. За любов до поларісів його вже покарано. Тікай. Несподіваний бонус. А ми з вами зробимо відміточку. Nano One Hit та невеличкі лящі мають взаємну схильність, яку я поки що не можу пояснити. Цієї весни це вже другий. Я не дуже сподіваюся на повторення, але ще декілька закидань, звісно ж, зроблю. І саме в той напрямок. Ні, єдиний був. Відпрацювавши точку ще й 3 грамами, збільшивши дистанцію, я більше контактів не здобув. То рухаємось далі. Почином я задоволений. На кожного дня клює лящ. Лящ – це завжди подія. Здається, тут був ще один вихід на берег в горлі затоки. Там, де вона спілкується з річкою. Мені здається, тут має знов спрацювати двограмовий монтаж з Поларісом 1,8. Нав'язано 0,4 флюр. На всяк випадок, бо зі щукою я тут зустрічався.
Звісно ж, вона зараз під забороною, але краще я відпущу, відчепивши, ніж вона з'їсть монтаж і невідомо, куди він там застрягне у неї. В зябрах чи, може, в глотці. Там трошки глибше, то туди. Контактик. На гачку залікова риба. Щука чи що? Так. Щукарик. Заборонений щукарик, який не проблема для нано ван хіта. Наштовхана, яка, бачите? Невеличка, але яка пузата. Це відповідь на запитання, а якщо щука? Якщо щука, нічого. Нав'язав 0,4 флюр, вальнув її. Невеличку, але грубенько. Тікай. Маємо щуку, маємо ляща, а де ж коні? Пішов шукати. Пішов далі затокою шукати смугастих. Переходити є сенс обережно. Бо бачите, яка інформація. Щоб пам'ятали. На цій точці вітер не настільки сприятливий, то почну з 2 грамів. До очеретика. Докину чи ні? Докинув. Обловити очеретяну стінку впритул до неї 2 грамами. То є справа шляхетна.
Контакт. Ой, який чудовий контакт. Невже щука? Якщо щука, то дрібна, але сподіваюсь, що все ж таки не вона. Хтось б'ється, хтось не хоче. Інтрига триває до останнього. Хто ти? Кабан! Класнючий, горбатий кабан. А це вже він. А це вже є цільова здобич. Посидь. Будемо фотографуватись. Тікай, чудова рибонька. У тебе там багато справ. За тією ж самою схемою я обловив спочатку двійкою, а потім ще додав ваги і перевірив дальню дистанцію. Окунь був єдиний, але я ще зараз перейду ближче до входу в затоку. Мені здається, щось відбувається там. Бачите, яка краса. Я буду підсаку примостити. Потрібна мені дистанція тут значно менша. То спробую перейти на 1,5 грамчика. Гачок Stinger Hook десятка. Рінго 1,6. Спробую 12-й. Просто цікаво. Давайте спробуємо так. А ну туди, де окуні. Грубі та смугасті. Окунь є. Окунь не той, що був. Окунь спортивний, навіть мікроскопічний. Посидь.
Точка виглядає дуже інтригуюче, але щось не дає залікових риб. Вмовив. Страждав, випрошував, вмовив. Окунь не сказати, щоб кабан, але більш-менш. Контакт. Відповідають. Нарешті знайшов невеличкий гурт річкових окунів, і кожний наступний кращий. Вилазь. Приємна рибка. Приємна. Не влучив. Нічого, все одно відпускати. Дуже обережно клюють, але непогано заїдають. В принципі, мені це подобається. Ого. А це мені подобається ще більше. Піднімайся. Є такий варіант, що то навіть вартий підсаки. Оце кабаняки пішли. Пішли кабаняки. Це такий, як перший. Один в один. Покажись, великий красень. Заліковий. Здається, чуйка не підвела. Перейшовши до виходу з затоки, я нарешті натрапив на невеличкий гурт залікових окунів. Звісно ж, можна збирати і поодиноких, але так цікавіше. Тинць! І знову він на гачку.
Цей не пручався. Звісно ж, велику маю спокусу розповісти про чарівну приманку, але, здається, я просто їх знайшов. Хоча сумнівів в рінгу нема. Але я впевнений, що вони б клювали і на Поларіса. Контакт. Приємні контакти. Хоча не всі вони кабани, але окунці більш-менш. Ще й дуже приємна серія, бачите, один за одним. На кожному закиданні. Залік. Залік на гачку. А підсака зайнята. Ха-ха. Підсака зайнята теж дуже непоганим кабасиком. То що ж, ризикнемо. Ризикнемо підняти. Бачите, він за жаберну кришку зачепився. Тому й такий спротив. Окунь не більший за того, що вже там. Посидь, бо я нарешті вас знайшов. Знайшов, підібрав вагу. Маю бойову приманку. Ого! Невеличкий окунь шандарахнув. Найбільш яскраве клювання поки що. А окунь спортсмен. Віддай гачка. Треба кидати під очерет. Під очеретом вони відповідають одразу.
Да вже окунь починає тертись. Ще начебто зарано. Ще й заборони не було. Контактик. Як же це приємно. Абсолютна реалізація. Легенький контакт. Після паузи рибка на гачку. Великі скінчилися. Кожний наступний менший. Вітер. Вітер каже все. Ти більше так не половиш. Ось нагода додати ваги. Додати ваги і дізнатись, чи буде він клювати тут на Поларіса. Та, звісно ж, буде, це така собі інтрига. Коли таке було, щоб на Поларіса не клювало. Ось, бачите, я все роблю навпаки. За невеличким Рінго 1,6 на півторушці піде доловлювати більший Поларіс 1,8 на більшій вазі. Бо вітер. Вітер заважав ловити на півторушку, але чіткий контакт на 2 грами все розставив по місцях. Знов приємний окунчик, знов чудове клювання. Він жере все, бо у нього жор. Це вже навіть не цікаво коментувати. Все однаково. Однакова риба, однакові клювання, все в одній точці. Від очеретика до середини затоки робочий п'ятак. Вони всі на ньому, вони їдять. Весняний окунь дає жару. Великих я вибрав, це вже зрозуміло. Залишились стандартні.
Але й стандартні, непогані. Начебто й весна, начебто й мляві мають бути окуні. Але вони чудово пручаються. Б'ються. Ні, це не монтаж. Це дійсно з кожного закидання я дістаю окуня. Познайшов напрямок, в якому вони гужуються. А приманку та вагу не дуже й підбирав. Одразу влучив, пішов дубасити. Як і має бути, окуні дуже-дуже обережні на клювання, але палець лежить на монококу, я відчуваю все. Відчуваю навіть дотик такого спортивного. До речі, кабасики теж клюють обережно. Давайте останнього, бо це вже не цікаво. Кабанів більше нема. Як і має бути, кабани вибились одразу, а потім пішла малеча. Контакт. Оцей вже дав. Мені хотілося завершити непоганим окунем. Ось він. Красень. Сідай до підсаки. Завершуємо. Цей невеличкий банзай зафільмовано. Рахувати та важити окунів сенсу не бачу. Вони дали задоволення. У них ще багато роботи. Нехай тікають. А задоволення було. Задоволення від справжньої весняної мікрухи. Весняна мікруха начебто і проста річ, але є один нюанс. Потрібна делікатна, чутлива, легенька снасть, щоб відчувати оці акуратні клювання. Риба пручається нормально, риба заїдає, але клювання дуже-дуже обережний тинць, і його треба відчути. Сьогодні я все відчував, бо мав в руках правильну снасть, мав в руках Nano One Hit.
Монокок, який дає 100% сенсоріку, який дає можливість реалізувати все. Були бонуси, була кількість, була правильна сенсорна мікруха навесні з Nano One Hit.